Вітаємо, ми будемо ветеринарний усіх вітаємо,
Доброго, Доброго дня, дорогі гості! Ми раді вас вітати в цей прекрасний день в цьому чудовому залі, в якому, власне, розпочався колись мій шлях ка ве ен. Це істинна правда. Дякую цьому залу за таку чудову нагоду виступити. І звідти злетіла моя кар'єра. А, але годі про мене. Сьогодні відбудеться гумористичний махач за восьмий щорічний Кубок ка ве ен Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнології імені Степана Ґжицького! А? Як я їх перевірив? За власне ці кмітливі та красиві юнаки та юначки будуть вас веселити і змагатися за цей кубок. Ну а про них я розкажу за тумбою, бо вся інформація у мене там, а поки ваші оплески. Одразу представимо наші команди. Сьогодні для вас змагаються за восьмий щорічний кубок ка ве ен.